Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. Ми сьогодні говоримо про ситуацію, яка складається з роботою в Польщі, і ситуацію, яка складається з польськими фермерами. Тому як зараз починається сезон, і українці масово їдуть, прям масово їдуть на поля працювати до польських фермерів, незважаючи на те, що польський фермер багато місяців, по-перше, блокував україно-польський кордон, і, по-друге, розганяв антиукраїнські настрої. Вони масово виходили з транспарантами про те, що от українців, всіх українців треба вигнати додому, нема чого сидіти в Польщі на шиї. А як тільки прийшов сезон, скажімо так, посіву і збору врожаю, одразу ж їм дуже масово знадобилась велика кількість українців, і вони плачуться, що їм немає кому збирати цей врожай. І навіть от було вже недавно ситуація, коли з однієї сторони повний Facebook в нас оголошень про те, що треба збирати агропродукцію їхню, вони платять там якісь копійки, і при цьому вони далі ходять з плакатами про те, що всіх українців треба вигнати. І в інтернеті серед українців вже розганяється якби така дискусія з приводу того, одні говорять, що ми їдемо працювати до польських фермерів, бо в нас немає виходу, немає жодних альтернатив і треба годувати свою сім'ю. І з іншої сторони є українці, які кричать, що знайдіть свою гідність, і якщо зараз якби проковтнути все те, що було, і піти просто за копійки працювати до польських фермерів, то далі вони точно поважати українців як націю не будуть. І кожного українця також окремо. Тож ми сьогодні поговоримо про це все, також поговоримо про те, як знайти свою гідність та як вийти на новий рівень працевлаштування свого в Польщі, тому як багато людей просто немає альтернатив і вони змушені фактично працювати на цих полях. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Обов'язково, друзі, підтримайте його лайком. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. І, власне, почнемо з цих дискусій. Я, власне, розумію і одну, і другу сторону, коли одним людям потрібно за щось годувати свої сім'ї, і немає альтернатив, їх не беруть на іншу роботу, на це також є свої причини, про які ми поговоримо. І з іншої сторони є українці, які пам'ятають про гідність і які починають, скажімо так, знову розділяти людей, так? Бо в нас зараз дуже модно розділяти людей на тих, хто воює, хто не воює, хто говорить українською, хто говорить російською, хто виїхав за кордон, хто не виїхав, хто їде збирати трускавки, хто не їде, але при цьому жодних альтернатив оцим людям не надають. І люди просто не знають, як вийти з цієї ситуації. І, власне, є одна велика, насправді єдина причина, по якій в цих українців, які йдуть працювати на поля, немає альтернатив. І це, звісно ж, знання польської мови, як би це банально не звучало, але без знання польської мови вас на роботу брати не дуже то і хочуть. І це є проблема зараз всіх українців, які знаходяться в Польщі, хто не знає мови, тому як є багато прецедентів, коли люди, які мають вищу освіту, які працювали в Україні на якихось інтелігентних посадах, скажімо так, вчителями, викладачами, там, лікарями і в інших професіях так само, якимись бухгалтерами, фінансистами, юристами і так далі, гарують в полях або гарують на заводах та фабриках, причому на найнижчих позиціях. І саме по собі вивчення польської мови і знання польської мови хоча б на якомусь базовому розмовному рівні, воно відкриває двері для всіх українців, хто хоче якось розвиватися і хоче мати кращі умови своєї роботи, хто не хоче працювати по 12 годин в дві зміни, а хто хоче відпрацювати 8 годин, отримати ті самі кошти і прийти додому, займатися своїми справами і приділяти цей час своїм дітям, своїй другій половинці і в загальному своїй сім'ї. І саме тому на сьогоднішній день найбільша школа вивчення іноземних мов для іноземців в Польщі, яка називається «Polskikraj», починає боротися з такою несправедливістю і починає допомагати українцям вивчати польську мову, вивчати там англійську, німецьку мову, але це вже, скажімо так, додатково. І за допомогою якби польської школи «Polskikraj» і за допомогою вивчення іноземної мови ви однозначно зможете покращити свої позиції в вашому працевлаштуванні. І ми трошки пізніше в цьому відео також поговоримо про те, які двері відкриваються для кожного, в незалежності від віку, які можливості відкриваються для того, щоб почати працювати на адекватній роботі, а не гарувати на польського пана в полі, щоб вас ще й потім свої ж українці сварили за те, що ви не маєте гідності. По-перше, дуже круто, що в них є в 5 містах є відділення, де можна вивчати польську мову офлайн, що я знаю для багатьох українців дуже і дуже важливо. Це Вроцлав, Познань, Варшава, Краків і Гданськ. Взагалі вся інформація про Polskikraj буде в описі під цим відео. Ви зможете зайти і перейти на їх соціальні мережі, або просто в формі залишити заявку, і з вами зв'яжуться їх менеджери і нададуть вам всю детальну інформацію, про яка вас цікавить. Також, звісно, в них є онлайн-навчання, що є дуже і дуже крутим і зручним для тих, хто працює на роботі і не має змоги десь там відвідувати, скажімо так, навчання офлайн. І це, на мою думку, також є дуже круто. І також в них є багато різних напрямків вивчення.
В них дуже гнучкий графік навчання, в них є ранкові, вечірні групи, групи вихідного дня, також є індивідуальні заняття для тих, хто хоче вивчити мову, скажімо так, більш індивідуально і мати більше уваги від викладача. Щодо роботи в групах, то це міні-групи по 8 чоловік для того, щоб кожному викладач міг приділити максимально уваги, щоб ви заговорили якомога швидше. Вони не просто навчають польської мови, вони допомагають готуватися до здачі на сертифікати на рівень B1, B2, C1 і насправді в них дуже є багато викладачів, які і приймають ці екзамени, що також є великим плюсом. Але найкращим, що вони зараз придумали, це є те, що вони гарантують результат незалежно від обставин. Тобто, якщо ви відвідуєте їх курси, вони гарантують, що ви вивчите польську мову, якщо будете відвідувати заняття і робити домашні завдання. І якщо ви навіть якийсь там екзамен не здаєте, ви безкоштовно маєте змогу, наприклад, пройти курс ще раз, якщо ви відчуваєте, що вам це є потрібно, і це буде відбуватись абсолютно безкоштовно. Щодо їх графіку, то він є насправді дуже гнучким, і в житті кожної людини бувають ситуації, коли, наприклад, не можете ви прийти на заняття, яке у вас є заплановане, і саме тому в них там в вечірнях та групах вихідного дня можна відпрацьовувати свої пропуски. Ви можете приходити фактично в зручний для вас час для того, щоб не пропустити важливий матеріал, який вам потрібен для того, щоб якомога швидше заговорити і знайти собі найкращу роботу. А знайти собі найкращу роботу – це означає перестати гарувати на пана, перестати втоптувати свою гідність в болото фактично, і це відкриває двері фактично до всіх професій, які є в Польщі. Ви можете, по-перше, працювати вчителями, якщо у вас є вчительська освіта українська, так? Зараз в польські школи для українських дітей набирають українських вчителів. Але для того, щоб адекватно з ними співпрацювати, ці українці мають знати польську мову. І це є дуже важливо, бо я знаю дуже багато вчителів, які працюють на заводах. І вся проблема в тому, що вони просто не вивчають польську мову і якби залишаються на тих же заводах. І дуже сумно дивитись на ці статистики всі, коли українці, які працюють в Польщі, по статистиці там в 90% випадків працюють нижче своєї кваліфікації, нижче кваліфікації, по якій вони працювали, наприклад, в Україні. І це не говорить про те, що тут є якась дискримінація до українців. Тут говориться лише про те, що роботодавець хоче Як мінімум, якщо він бере людину на якусь вищу посаду, на роботу в офіс або в якусь іншу установу, або навіть на тому ж самому заводі, але не працівником продукції, а якимось керівником, то якби керівник підприємства хоче прийти і поспілкуватися з вами, і він хоче з вас нормально зрозуміти. Так? А для цього потрібно як мінімум знати польську мову, для того, щоб в Польщі такі двері відкривались. І я не знаю ні одної людини, яка спілкується польською мовою і яка б нарікала якось на свою роботу. Навіть якщо вона нарікає, то вона дуже легко знайде собі іншу роботу. Тому як це знання польської мови звільняє цю людину від рабства оцих агенцій праці, які заробляють на українцях просто шалені гроші. І все просто через одне, через незнання польської мови. Бо той, хто польську мову знає, спокійно знайде собі будь-в якому місті роботу на кращій позиції, ніж той українець, який польської мови не знає. Якщо ви зі мною не згодні, можете написати свою думку в коментарях під цим відео. Я зі своєї сторони не маю нічого проти того, коли люди працюють на заводах, складах, фабриках, навіть коли збирають трускавку в полі, бо будь-яка робота, коли людина працює чесно, заробляє гроші, вона є, на мою думку, благородною. І це дуже і дуже правильно. Але при цьому хочеться, щоб українці, які приїжджають вимушено чи за власним бажанням переїжджають до Польщі, хочеться, щоб вони жили в достатку, хочеться, щоб такі українці розвивалися і мали змогу не тільки працювати по 12 годин і замертво падати кожен вечір для того, щоб виспатись і знову піти на роботу. А хочеться, щоб був час для виховання своїх дітей. Ми знаємо, наскільки багато зараз сімей тут з дітьми. Хочеться, щоб українців сприймали не тільки як якихось чорноробочих в переважній більшості, а хочеться, щоб українців сприймали як інтелігентних людей, які за рівнем своєї освіченості, працездатності і якоїсь творчості в багато в чому перевищують інших. Так, насправді це так виглядає, тому як українці і українська нація виховувались останні 30 років просто в дуже жорстких умовах. І якби, якщо європейці вони є більш розслабленими, то українці постійно гарують, постійно вчаться, постійно здобувають нові навички, бо конкуренція постійно зростає і потрібно постійно вдосконалюватись. І, на мою думку, це є дуже круто. І для того, щоб показати Європі, що таке Україна, що таке українці, як мінімум, щоб їм про це розповісти, потрібно знати польську мову. Переходьте в опис під цим відео, записуйтесь на Курси, беріть в них консультації, в них дуже багато цікавої інформації і в Instagram, і в Facebook, дуже багато корисного. Також залишайте заявки, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам консультацію, підбере для вас найкращу програму навчання для того, щоб ви заговорили якомога швидше. Якщо ви плануєте здавати екзамени, наприклад, на резидентство або на польське громадянство, що також є дуже актуальним, також вони вам допоможуть вирішити це питання. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.